Всім привіт! Сьогодні у нас планова заміна маток на медозбір. Міняємо тогорічних на молодих. І по ходу трясу бджоли на нуклеуси, тому що маю велику кількість неплідних маток. І на всякий випадок я їх запускаю в нуклеуси. І треба дотрясти бджоли. Маю такий ящик. Піддивився в Ютубі. От. І зробив собі так, так само такий ящичок, але більш такий універсальний. Він використовується як і ящик для бджоли, щоб натрусити. Можна зробити тут відводочок, можна зробити як використовувати як рамконіс. І навіть можна тут якусь сім'ю тримати деякий час, там є льоточок, є сітка для вентиляції з двох боків. От. І зараз я хочу по ходу справи показати, як я трясу. От, і що я з ним роблю. Я вже бджоли туди натряс, в принципі, я зараз просто хочу показати, як воно виглядає. Так, візьму трошки пилки. Я з цього вулика вже бджолу майже всю витряс. Ось. Ця бджілка тут сидить. Беру щіточку, щоб не трусити, тому що зараз є нектар. Багато нектару, якщо трушу, нектар виливається туди, і потім бджола залипає. І погано вона переходить через решітку. Там є решітка, ось з цього боку є решітка. От є решітка, от, через яку бджола проходить всередину. А трутень залишається. Якщо я випадково не додивився, не доглядів, якщо випадково впала матка туди, вона не пролізе всередину. Так що я можу її потім побачити, витрусити сюди на цей хідничок і побачити. Ось таку легенько я струшую. Раз трусив, другий раз трусив. О. Все, бджола в нас Карпатка, лучківський тип. Племінний матеріал я беру у Михайла з Вучкова. І таку легенько я її туди підтрушу, трошки димку. О. І вона все переходить всередину в ящик. Яка не перейшла, взлетіла, вона мені не потрібна, тому що мені потрібна тільки молода бджола, не літна. А літна хай собі вертається в вулик і носить мед нам.
Отаким макаром вона переходить туди. Трошки піддимлюю, щоб вона скоріше переходила. Все. Все стрясає, це все літом бджола. Нам не потрібно. Це я ще можу підняти вже. Нема проблем. От піднімається. Отак. Ще піддимлю. О. Бджола все гарно заходить тепер вниз. Ось сюди видно, можна подивитися з цього боку. Вся бджола туди йде вниз. Тепер. Зараз димок розсіється, буде видніше. А я нахилю. Через решіточку все тікає. А трутень весь лишається тут. Мені трутень нуклеуса не потрібен. Зараз трошки підлогу. Отак. Все. Відчіпаємо ящик, він тут в мене на такій защолці. Ось защолочка. Я її відчіпаю. Защолочку. Трошки струсну. Отак. Забираю ящик і закриваю. Все, бджілка там. Закриваю його. Все. Ми маємо тут отвір, тут отвір. Це зараз занесу в холодне місце, поставлю трошки канді сюди, щоб вони мали що їсти зверху. І все. Так само цей ящик використовується. Тут є льоточок, відкривається, можна як тимчасовий вулик використати. Так само складаються рамочки дадановські. От. Можна як рамконос використовувати. В даний момент це як ящик для струсу бджоли. От сама решітка. От бджілка ще тут сидить. Отак виглядає цей конус.
От виглядає цей конус. Ще раз покажу. Тут кришка відкривається, ставиться на бік, і він тут закривається, цією защолкою закривається тут. От так. Якщо комусь цікаво, можу так само таке зробити. Це не моя ідея. Цю ідею я побачив у хлопців в інтернеті, вони займаються матководством. Дуже сильна потужна пасіка в них. Я це підгледів. Ну і вже, дякуючи цим хлопцям, я зробив отаку вороночку. І такий ящик. Ну, ящик, правда, в мене був такий, але я його переробив уже. Вирізав цю діру. Ну, так що в мене була інакша воронка. Я струшував, бджоли тікали наверх, вискакували, я їх туди заганяв, заганяв. А вони вниз не дуже хочуть йти так. А зараз дуже чудово. Раз от пів ящика бджоли я маю. Я дві сім'ї струсив, звідси струсив і з того вулика струсив. І все, зараз відношу в холодний погріб. І все. І хай чекає до вечора і буду заселяти нуклеуси. Маю такого типу нуклеуси. Ось такого типу на сто п'ятдесят маткомісць. Треба буде їх заселити. Все, на цьому кінець. До зустрічі.